Хочу запам'ятати звук великої тиші всередині, коли там немає нічого, абсолютно нічого. Це от такий ліс лісний, в якому все, що ти скажеш, це єдине, що є. Тобто твій голос – це єдине, що є взагалі, ну, типу, в цілому світі. Я Марія, мені 18 років, я з Луганщини, я авторка, я пишу третину свого життя. В мене вийшла поетична збірка, і хочу працювати в цій сфері, і я буду писати, і я не бачу для себе іншого шляху. Я пишу про пам'ять, я пишу про дім, я пишу про те, що думаю. Якось просто намагаюся ословити все те, що я бачу, і, напевно, найбільше я намагаюся ословити все те, що має моя пам'ять в собі.
Десь поїхав мій миленький, а вже сходить сонце.
Я божевільно ненавиділа свою пам'ять на десь перший рік війни. Війна в тебе забирає повністю всі оці речі, з яких твоя пам'ять складається. Тобто зараз всі спогади, які я маю, це дуже раціоналізовані механічні речі, які просто звик робити мій мозок. Він документалізує життя, і в нього є оця стрічка і з абсолютним хронометражем. Але ця пам'ять, вона дуже суха, і в ній значно менше відчуттів. Ти в ній нічого не відчуваєш в цій пам'яті. Я не можу сказати, що я пам'ятаю зараз, що я когось люблю. Я пам'ятаю, що я люблю тільки тих людей, яких я пам'ятала, що я люблю до повномасштабного. І полюбити когось отак і в пам'ять це собі забити, це я не знаю, чи це можливо взагалі.
Я боюся забути, як я в 4 роки бігала в прабабусі по будинку і збивала килими, а моя бабуся на мене сварилась і казала, що Марійко, прабаба ж впаде і більше не буде прабаби. Я не хочу забути, як ти дивишся на музикантів і ти чуєш, як вони грають якесь бароко, і в тебе відчуття, що ти в якійсь казці, і це ще й вечір, і світло притлумлене. І я боюся забути цей звук. Я боюся забути все те, що робить нас живими і робить нас настільки ніби чутливими в будь-яких моментах, а не тільки тут і зараз. Ця резиденція дала мені той безрух, про який я просила, але за той час, поки вона мені його давала і поки я його усвідомлювала, ми разом зрозуміли, що цей величезний камінь безруху, важкий такий в грудях, але водночас приємний, він всередині себе містить життя і містить рух. І величезний камінь безруху – це завжди камінь, в осерді якого лежить рух. Ця резиденція дала спокій, ця резиденція дала хороших людей, з якими хочеться говорити, з якими хочеться співати. Ця резиденція дала бажання писати знов. Вона дала тиші, просто такої тиші, такого приємного мовчання. Дійсно хочеться, щоб ми всі завжди залишались в цьому власному руслі і не боялись, що воно нас колись отак візьме і підведе, і візьме, і отак в нього береги попадають. Бо вони ніколи не попадають. Не може бути ріки без берегів.